Наші любі друзі, добрий ранок. Ну, ранок начався, привезли два ящичка ляща. Лящика поки нема, але я думаю, два ящика нам хватить. 550 гривень за кілограм. Один лящик має, ну так десь 700-800 грам. Так, дівчатка мої, хочу поговорити по ценам, бо дуже багато там, ні, ну не багато, але возникають вопросы, допустим, слово «світулечка» для них, для багатьох людей, це я не знаю, це, напевно, от у Світулечки дороже, а у нас дешевле. Ну, є у нас такі, знаєте, і хлопчики, і дівчатка, які постійно асоціюються на Світулечки. Так хочу вам сказати, дівчатка, я вам казала, що по цінам, по товарові ніколи не треба нічого рівнятися. Дивіться, у мене цей лящик стоїть 550 гривень. Десь він може стоїти 700 гривень, десь 800. Дівчатки, я завжди вам казала, не порівнюйте ціни. Перше, не порівнюйте в тому, що я беру два ящики, хтось бере тонну. Не порівнюйте. Люди можуть брати тонну, я можу торгувати по тій ціні, по якій вони беруть. Ніколи не порівнюйте ціни. Так само от ікра. У мене 700-800 гривень за 100 грам. Повірте, ікра не може стояти 300 гривень за 100 грам. Чи?
Я включила вже.
Включи, включи. Включи?
Да.
Хорошо, хорошо. Дивіться, ми беремо, допустимо, от, ну от давайте починаємо от з ікри, дівчатки мої. Дивіться, я за якість свого товару несу відповідальність. Просто ви знаєте, відкриваєш TikTok і стоять, допустим, два мужчини і говорять, а от у нас креветка 450, у Світулі 550. Дівчатка, я завтра можу в Альони взяти креветку по 350 гривень. Дивіться, категорії креветок є, вона може бути в глазурі, без глазурі. Але до чого я вам хочу вести? Ви знаєте, багато де, допустим, є дорожчий товар, да? От по ринку є дорожчий товар, допустим, чим у нас. Але я ніколи в житті не скажу, що там у Наташі дешевле, ой, Наташі дороже, а у мене таке дешевле. Я ніколи таке не скажу. Понімаєте, багато хто говорить, а от Світулечка, вона бере по 300, продає по 1000. Хорошо. А ви вмієте зробити, як Світулечка, взяти по 100 і продати по 10? Примірно, да? Вмієте? От коли ви навчитесь так робити, то тоді і вмійте. Хоча я вам хочу сказати, у мене на мій товар ціна відповідає її якості. У нас товар не заоблачний. Ще раз хочу сказати, дівчатка, так само ці крабики не може стоїти 100 гривень, 200, 250 грам, вона стоїть 2000. Дівчатка, ще раз вам хочу, хлопчики, сказати, ви не порівнюйтесь на Базаренко ні в якому разі. Не, дивіться, ви думаєте, що якщо ви сказали, що Базаренко дешевле, у вас у Базаренко дороже, у вас дешевле і до вас прибіжуть? Ні, повірте, не прибіжуть. Прибіжуть до Базаренко і візьмуть дороже. Тому що я, допустим, не люблю таких людей, які за когось говорять. Хто ми такі, щоб ми когось обсудити? Та хай у вас буде, от, допустим, у нас круасан, він десь є 1200-1500. Як я можу сказати, от до нас часто, до нас на базарі дуже багато приходять, а де рибачка Соня, а де Аліна, а де там Катюша, а де Іринка Картинка, да? Дівчатка, ми завжди скажемо. І ні в якому разі, навіть люди питають, у вас однаковий товар. Я кажу, ні, у нас товар не однаковий.
У кожного продавця, у кожної людини є свій поставщик.
Та навіть приходять з фотографією, допустим, показують, да, вітрину, хочу це.
Да,
Ти зразу кажеш, це не мій товар, вам треба туди.
сразу, конечно. Всегда, дівчатка, ніколи в житті я не сказала: не беріть там, візьміть у мене. В житті я таке не скажу, чи є та робота, чи нема в житті. От приходить, говорить, дайте мені такий рулетик. Я говорю, це не там. Це або, допустим, сушену таку рибу. Ідете на рибку, йдете рибний ряд. Ніколи в житті, я говорю це на весь мир. Я не сказала. У мене навіть був такий інцидент з мужчиною. Він приходить, каже, я шукаю рибачку Соню. Я кажу, рибачка Соня. Дивіться, ну, в нас є дівчатки, рибачка Соня є молочний корпус. Ну, у мене асоціація на двох дівчаток. Дівчатки є на цьому. Кого ви шукаєте? От, допустим, дівчатки, вони мені говорять, нам треба то-то, то. Я кажу, дивіться, у дівчаток воно є, у мене такого нема. А чого ви мене відправляєте? Я кажу, дивіться, ви шукаєте дівчаток, правильно? Ви шукаєте рибачку Соню. Будь ласка, рибачка Соню, у неї геть другий товар. Я ніколи в житті не скажу, що він неякісний, чи він там дороже, візьміть у мене. В житті. В житті такого не було. І то, що дивишся, тако, понімаєте, люди, коли відкриваються, і дивіться, і там, допустим, відкривають там креветку, скумбрійку, і говорять, а у Світульки вона дороже. Мої ви любимі хлопчики. Перед тим, як говорити про цю Світульку, ви теж зробіть себе як Світулька. Не порівнюйтесь на Світульки, а зробіть себе лучшими Світульки. Не показуйте, що... Я ще раз кажу, якщо ви думаєте, що ви сказали, що у вас дешевле, у мене дороже, і до вас побіжуть. Повірте, на кожний товар є свій покупець. У мене ціни не заоблачні. У мене мої ціни відповідають моєму товарові. З вами до круасанчиків, да? От, допустим, лящ. Я ж не говорю, що він у мене самий дешевий, десь він є дороже. Мені нема різниці, хай він буде десь 400 гривень, там, 800, 900. Взяли дівчатки його, продають його, чи хлопчики дороже. Ну і молодці. Ще раз кажу, все залежить від того, який розмір, скільки в ньому може бути ікри, чи з чешуєю, чи без чешуї, чи сушений, чи вялений. Дівчатка, мої хлопчики, ніколи не порівнюйте ціни. Я саме головне, я нікого не примушую прийти до мене взяти. От є я, є мій товар. Одна пише дівчинка, ну да, це ж бренд Базаренко. Да, дівчатка, це бренд Базаренко. І щоб ця Базаренко стала брендом, вона дуже багато пройшла в цьому житті. Дуже багато вона спотикалась, але вона не впала, вона не повернулася назад. І саме головне, я ні в кого не просила помощі. Я не просила, щоб мене рекламували. Я ніколи в житті не говорила, хоча, знаєте, що беріть у мене там плохо. В житті, дівчатка мої, ви знаєте, це базар. І ми сюди прийшли, щоб торгувати, а не обсирати один одного. Або брати там камеру, пройтися по всьому ряду, по всьому молочному корпусі, по всьому рибному корпусі, по всьому базарі і сказати, боже, які дорогі ціни, а от приходьте до нас. То повірте, тому що ви вже з одної сторони, з моєї сторони, мені було б до вас противно прийти в тому плані, що ви про других говорите. Та ви не маєте права говорити. Дивіться, я стою тут, да? Повірте, оренда, взяти, продати. Я ж кажу, знаєте, зі сторони така велика, дуже красива картинка. Думаєш, боже, а вона, щоб оцю рукавичку создати, багато чого пройшла. Я вже вам казала, мої хороші, Не говоріть про когось, создайте себе самі. Не надо, не надо. Ну це воно нічого не. Хорошо, ви сказали про Базаренко, а людині інтересно про цю Базаренко. Тільки вона не до вас прийде, а прийде до Базаренко, подивіться, що ж там така за Базаренко, що за неї всі говорять. Ще раз кажу, я не доларова купюра, щоб всім нравитись, і я не буду там говорити, дивіться, ви от колись в житті почули про мене, підпишіться на мене, прийдіть, допустим, поставте мені лайк. Во віки віков я це не говорила і не буду говорити. Для мене, ви знаєте, що важливо в моїй команді, в моїй роботі? Я дуже горжусь, що в мене якісний товар, що за свій товар я не впаду лицем в грязь ніколи в житті. Є він у мене, допустим, там, у мене, да, поставщик один, от у мене немає цього товару, я во віки віков не візьму. Перед цим, як до цієї ікри, дивіться, оця ікра, да? Ви пам'ятаєте, коли я перший раз отримала її? Я багатьох, я дуже уговарювала, щоб про її брати, вона дуже смачна. Ми провіряємо якість. Дивіться, да, у мене поставщик один, але любий товар, коли я беру, я, да, банка 2200, я її відкриваю, ми їмо. Во віки віков я ніколи не жалію. Я людина не жадна. Ви знаєте, я мільйон раз дам, я не люблю наглих. От навіть по дорозі я от їду, да, я пропустю тобі хоч і поїзд, буду стояти час в пробці, але людина, знаєте, як я сама, я теж, коли буває, повертаю там, да, понімаю, що я щось можу там з якоїсь полоси неправильно, включаю поворот, я не наглію, я не виїжджаю на дорогу. Я жду, поки мене пропустять. Хай це буде 15-20 минут. Я ненавижу наглих. Для мене наглость – це хуже всього. Правда, от я не знаю, ну я не люблю це. Так що, мої хорошенькі, от, допустим, за якість цього товару, да? У мене один поставщик, і, казалось бы, все время ікра одинакова. Ні, мої хорошенькі, от приходить мені тих 300 банок, 400, любу банку я відкриваю, ми відкриваємо, ми її пробуємо, ми її провіряємо на якість. Хай вона 15 разів я їм буду довіряти, але візьмете, я його не відкрила, ви мені скажете, що ти мені дала. Для мене це дуже важливо, дуже, дівчатка. Саме головне в нашій торгівлі, я вже вам казала, не треба дивитися на когось, хтось там, хтось там. Дивіться, от молочний корпус, м'ясний корпус, да? Люди, кожна людина привозить сир, масло. Кажуть, на базарі перекупи. Хорошо, ви говорите перекупи. Людина, яка, допустим, вдома має коровку, да, вона приїхала в 5 утра на базар, вона привезла творожок, вона хоче бігом його здати і поїхати додому. Правильно, не сидіти. А люди, які стоять на базарі, ви кажете перекуп, що ви думаєте, що якщо вона взяла, вона накинула 1000 гривень, дівчатка, ну не треба так говорити. Дивіться, ви приходите в перекупи, ви приходите, творожок свіжий, сметанка свіжа, ви пробували, купили. Дівчатка, це торгівля. Торгівля що є? Купи, продай. Так само, як мені говорять, ой, у неї примірно, от, ну, примірно, там говорять, там колбаса 600, а там 500. Хорошо. А ви вмієте зробити, якщо ви говорите, що там у мене по 2000 на кілограм, хорошо. А ви вмієте продати так, як я продам? Повірте, я свій товар продаю з любов'ю, і я знаю ціни. Я ще раз вам кажу, у нас не заоблачні ціни для всього. Якщо ви порівнюєте ціни, понімаєте? А якщо ви хочете чимось уколоти, то я ж кажу, коли сидять мужчини, і да, я розумію, що вони там відкрилися, що кожен хоче роботу. Але повірте, то, що ви будете говорити там за Базаренко, за ту, за ту, Це не увеличить вам роботу, це тільки уменьшить. Тому що якщо ви себе создали самі, да, ви відкрили велику базу, у вас є риба, креветка, да. Понятно, що у вас оптова база, а може, мені буде інтересно у вас взяти. А ви чуть що сразу мені говорите, а у Базаренко дороже. А чого ви Базаренко не заінтересуєте, що Базаренко навіть ту креветку? Я беру тої креветки 2-3 ящика. Вона в нас стоїть 550 чи по чому вона?
500.
500 гривень кілограм. 420, 430 вона мені заходить, дівчат. Ну, якщо тако подумати, це що? Ну, от, якщо подумати, вона он стоїть, боже мій, вона суха заморозка, ми зараз підемо до неї. Ну, як можна сказати, а от у нас така 450, мої хорошенькі. Бачите, от ви так сказали, а чого ви не прийшли до мене, а я б взяла у вас 5-6, допустим, ящиків, да? Мені було б інтересно, ще раз кажу. Знаєте, якщо ви хтось колись починає, да, вони відкривають великі склади, я вам вірю, починати завжди тяжело. Але саме головне, якщо ви вже пішли в цей бізнес, пішли в цю креветку, в цю рибулечку, зараз Інстаграм, Тікток, він творить чудеса. Знаєте, кожне утро свій товар, свої позиції. Ви привлікайте людей своїм товаром, а не привлікайте людей, що ставте в примір. А от у Базаренко дороже, а в мене дешевле. Повірте, це тільки мінус вам буде. Ну це вже я знаю, що я вам говорю. Так само йдіть до мене. Подивіться цей круасан. Що, зайчик, ти хочеш? Що, моя лялечка? Занось, занось колбаску, занось, подивіться. От оцей рулетик, я беру пустя, копчений рулетик. У нас він стоїть 1400 гривень за кілограм. Тунець, палтус і форелечка. Він іде в кожурі. Приходять до мене і говорять, а чого у вас 1400, там 1600, 1700, 1800? Чому так? Що він там, що з ним може бути, що з вашим? Да нічого з ним не може бути. У мене на нього один постачальник. Тільки тут може бути вместо ескалари може бути палтус. Дівчатка, не порівнюйте ніколи ціни. Якщо вам подобається, ви прийшли, попробували, взяли, пішли. Я ніколи в житті не скажу, а ви візьміть у мене, а ви то. Я ніколи це не буду говорити і не говорила. Повірте, я теж починала, теж ми починали з таких мелочей, але я завжди знала, що все буде хорошо. І пройшло 7 років, щоб стало трошки хорошо. І то, знаєте, я йшла таку вниз, вниз, у мене мій уровень друга, третя ступенечка. Але ступенечки йдуть високо. Ще раз кажу, не опускайте руки, не зрівняйте нікого. Просто я, допустим, я на це не реагую. Що, піти з кимось виясняти отношення, а чого у вас так, а у мене так, ну я ще до того уровня не опустилася. Я просто хочу вам донести. Я ніколи не порівнюю ціни. І я вважаю, що мій товар соответствує моїй ціні. Ікра 700-800 гривень за 100 грам – це ікра. Чорна 80 доларів 100 грам. От, допустим, а в нас така ціна. Та ради Бога, я ж не заставляю, як, допустим, вас прийти до мене взяти. Це ваше право, це ваше лічне право. Ви можете піти, добрий ранок, добре. Можна рибочку? Звісно, це ваше право. Ви можете прийти, взяти у мене в третього, в четвертого. От, допустим, у нас рибка 900 гривень кілограм. Багато де вона стоїть. Щас. Так, будь ласка, 370. Багато де вона стоїть 1000, 1200. Так це що значить, це що значить про те, що ви повинні прийти у мене взяти. Вам нравится там по 370. Так, 400.
500. Я просто знаю якість свого товару. Я ніколи, да, у мене 900, десь 1000, десь 1200. Ще раз вам кажу. В кожної хазяйки своя ціна, в кожної хазяйки свій товар. Ніколи в житті не порівнюйте це. Так само от круасани, да? Добре, що там у нас? Все нормально? Завтра прийдемо до вас, там творожок, сметанка, прийдемо. От дивіться, я вам пустяк беру круасанчики, да? У нас цих круасанів ціна 1000 гривень, да? Буває, приходять, а що там 1300, 1400? Ще раз вам кажу, дівчатка, ви дивитесь, що він одинаковий. На самом деле там може бути состав рибки взагалі другий. У нас він 1000, десь 1200. Ще раз вам говорю, дуже, воно вроді би, от воно, да, ви дивитесь, ой, а ми там такий самий бачили, а він там дороже. Или ой, ми там такий самий бачили, він там дешевле. Ще раз хочу, дівчатка, состав риби взагалі різний. Ми, допустимо, за своїм товаром, я ще раз кажу, я ніколи не буду дивитися, де, хто, як торгує. Мені не важливо, мені взагалі не важливо. Тому що люди приходять на базар заробити гроші. Подивіться, базар, да? Як воно кажуть, тут ми ж на базарі одні бариги. Чого це одні бариги? Спокон віков базар є, був і буде. Люди там купили, там перепродали. Це воно всю життя так було. Понимаєте, є оптові бази, да? Оптові, звісно, десь по 15 тонн беруть. У нас такого нема. Ми собі взяли, ми продали. Так що, мої хороші, я завжди це вам буду говорити. Не рівняйтеся на когось. Вам не треба бути як я, як друга, як третя. Ви зробіть себе лучше. І поставте себе лучше, понімаєте? А ви, наоборот, не гадьте когось. А якщо ви, допустимо, відкрили опт, да? Ви не гадьте когось, а наоборот, предложіть свій товар. І повірте, що мені брати десь, якщо я пішла собі взяла, накинула тих 50-70 гривень на кілограм, да? От по сухій заморозці, примерно, і все. Просто, ви знаєте, я в цьому житті не розумію от оцеї логіки, чого один одного обсуждають. І от, допустим, ця, от коли не читаєш, от та Базаренко, та Базаренко, дівчатка мої, це Базаренко обична жінка з села, виросла з села, прожила в селі, понімає ціну життя, тому що я знаю, що таке, як жити, як, ну, практично як виживати, бо в мене були всі варіанти. Але ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я, яка була, от я така, як ми з пола торгували, да, зайчик мій? З пола торгували, ніколи не забуду, мій талісманчик. Яка я була, така я є. Неважливо, чи я торгувала тюлькою, чи я помидорами. Ми всі однакові. Повірте, я на помидорах теж дуже... Я взагалі не знаю, чому ми, Костік, з тобою помидорний бізнес не пішли. У нас так все хорошо було, ми в 6 торгували. Іди до мене, моя ласточка, а після 6... Але я хочу вам сказати, пам'ятаєте, я вам завжди казала, ваша підтримка дорого стоїть. В лікарні я була, мене дуже багато людей підтримувало, 24/7 на телефоні, я дуже вдячна. Так само от Костік, да. Ми з Костіком як починали, Костік дуже пив. Ну я вже кажу, як воно є. Костік дуже пив. Я з ним так, ви знаєте, мені всі казали, на що він тобі надо? Помниш, Кость? Ну казали, покинь його, вижени його, він тобі не надо. Але я хочу сказати, кажу, чого я должна його вигнати? От почему-то, я не знаю, почему-то я хотіла, щоб він був би зі мною.
Потім от якось, да, пив, пив, потім все, пройшло. Потім нормально. І от ми, я кажу, Костік, чого ми з тобою не пішли в помідорний бізнес? У нас дуже все хорошо получалося. Слухайте, ті помідори, а креветки, <laughs> помниш, як Леся? Леся, ну, наш воспитатель, беремо, а так, дивіться, яка в нас була точка. Ікра, ну, ікрою дурили нас як могли, да, зайка? Ікра, скумбрія, хек, морожена сьомга, помниш? <laughs> І рачок. Леся прийшла, кажу, давай сідай. Бере вона стульчик, присіла і так от, Леся, я так не забуду, так от дивіться, як Леся. Рачок, рачок, Света, я кажу, Леся, кричи громче. А вона, ну, дітки, знаєте, привикла, сюсі, мусі, пусі, пусі. Кажу, Лесь, ти перейшла в сторону базара, рачок! Коротше, сіла опять Леся, рачок, баночка, стаканчик. Кажу, йди туди до Кості. Сіла, Костя, помниш? Рачок, гайда, очередь, ви... Та ми на рачкові, звісно, ми дуже хорошо торгували, да? Ну, чесно вам кажу, нам утром ось ящик привезли, два, півгодини рачка немає, обтерли руки, пішли. Так, рачок закончився, вже пішов в базар, давай що беремо? Костя каже, най пошли на оптовий ринок, що ти най будеш додому йти?
По времени менялся товар.
Га?
По времени менялся товар.
Мінявся товар, я вам кажу. Я, та ну, я, боже, я пам'ятаю, як ту тюльку я перекинула, ти пам'ятаєш? Я так плакала, взяли вдвох ту ящик тюльки, вона перекинулася. Я кажу, Кость, що будемо робити? Най, не переживай, пішов під кран, помив її. Ну, а що, я кажу, як воно є, пересолив і все. Ну, це було, це життя. Я хочу вам сказати, раніше як був товар? На землі, приходиш його їсиш. Так я хочу вам сказати, от тюлька ця, да, пряна, ми Петровні ходили. Петровна каже, давай я тобі там витру. Я її брала, я її просто, я так любила її. Оце життя, це привоз, вот. І поэтому я вам кажу, це ні в коєму случае, ви знаєте, люди прийшли сюди, щоб заробити, а не щоб прийшли один одного срати. А от у тебе то, а от я пройшовся по базарі, і там дороже, а у мене дешевле. Да не кажіть таке ніколи. Ви просто самі себе опускаєте. Ви знаєте, до такої людини навіть неприємно. Ой, я відкрився. У мене креветка така, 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 така. Так мені інтересно піти спуститися, подивитися, що у вас є, і може собі взяти. Це дві великі різниці. Чесно, от ви колись хоч за нас чули, да, що ми сказали, Костя, пам'ятаєш, як ми, я пам'ятаю, боже, 100-200 грамів ікри продала, пам'ятаєш? Боже, а коли полкіло, це для мене було щастя. Потім Костя мені каже, Свет, чого ми не беремо з тобою сьомгу, дай форельку? Я кажу, Костя, як? Боже, я теж одолжила гроші, взяли холодильник. І от такого воно якось, да, Костік, пішло постепенно, дуже, це постепенно було 7 років, правда. 7 років, щоб от скільки ми в молочному корпусі? Скільки ми в молочному корпусі? От дивіться, 3 года, да, 3 года. От цих 3 года, я хочу вам сказати, що ми стали на втору ступеньку. 3 года. Хоча по всьому базарі, чесно, життя було різне, все було різне. Але саме головне, я так сиділа, бачу, там беру, там, я так сидю, думаю, боже, я ні в якому случаї, знаєте, я не завідувала. Я просто розуміла, що в нас теж таке буде. Але на це треба роки. Повірте, якщо ви тільки відкрилися і ви хочете так вау, таке ніколи не буде. Щоб ви прямо в ноль поклали. Ви знаєте, не люблять людей ті, коли хтось когось гаде. Всегда говорю, зробіть себе просто самі.
Не треба бути як Базаренко, ви зробіть себе лучше Базаренко. А слово Базаренко, це ви що думаєте, що ну хорошо, на вас зайдуть, це інтересніше буде прийти до Базаренко, чим прийти до вас. Тому що ви людей обсуждаєте, ви гадите. І запам'ятайте раз і на все, це дуже великий гріх. Мені абсолютно чесно, я раніше реагувала. А зараз ви говорите слово Базаренко, людям інтересно прийти подивитися до цієї Базаренко, опять же, купити і піти, тому що у Базаренко товар якісний, понімаєте? За якість свого товару я несу дуже велику відповідальність. Для мене дуже важливо, щоб ви не то, щоб прийшли, взяли і ушли. Для мене важливо, щоб ви прийшли додому, поїли вкусно і сказали, воно дійсно вкусне. Хоча ви самі всі отзиви, які мені пишуть, я все кидаю. І ще не одного разу не було, щоб мені сказали, ми в тебе взяли рибу, взяли ікру. Ні, ну форс-мажори були, це таке діло, це робочі моменти. Хтось може спеціально зробив, але опять же, це все робочі моменти, це все рішається. Так що, мої хорошенькі, так ми з вами з утра поговорили, прекрасно, 7 часов, а Базаренко вирішила поговорити. Зараз будемо получати товарчик, все будемо вам показувати, показувати, показувати. А ми вас I love you, зайчик, да? I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем.